Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». І поговоримо про одну цікаву статтю, яка вийшла в виданні The Economist, яка стосується монополізації влади в Україні. В принципі, те, про що давно говорили, здійснилося в такому, знаєте, загальносвітовому масштабі, оскільки розмови про певні проблеми з системою влади в Україні, в нас ніколи не припинялися, крім, можливо, більшої частини 22-го року, тобто початку повномасштабного вторгнення, але після 23-го року в 23-му році вони знову відновилися і зараз досягли навіть певного апогею, враховуючи всі ті події, які нас супроводжують. Але чому я звертаю увагу на цю статтю? Тому що вона буде, мабуть, тільки першою ластівкою в черзі багатьох подібних статей, які явно не підуть на користь України, тому що вони з одного боку, звичайно, пишуть про об'єктивні речі, з іншого боку, звичайно, будуть впливати на сприйняття іншими країнами, різними країнами, громадянами цих країн, власне, України. І це сприйняття буде не надто позитивним. Отже, що пише The Economist? Він пише про те, що на сьогоднішній день однією з найбільш серйозних вразливостей для України може бути навіть не військова, а політична вразливість, оскільки з самого початку повномасштабного вторгнення багато українців, таких от, знаєте, ліберальних, поміркованих, яких називає видання, але насправді таких українців переважна більшість, українська нація сама по собі ліберальна, така поміркована, помірна, да, як пишуть, власне, наші іноземні колеги, вони зіткнулися з певною такою дилемою. Вони не надто, наприклад, довіряли владі, вони мали дуже багато питань до влади, і ці питання були пов'язані з корупцією, з некомпетентністю, безгосподарністю, наприклад, представників влади. Ми пам'ятаємо рейтинги, які були в кінці 21-го, на початку 22-го року, і за цими рейтингами ні Зеленський, ні «Слуга народу» не мали практично шансів там бути переобраними, якби вибори відбулися в Україні на той момент, або у відповідності до процедури, яка прописана власне в законодавстві. Потім почалася повномасштабна війна, і на певний період часу переважна більшість українців, майже практично всі українці, вони мовчазно погодилися з тією концентрацією влади, яка відбулася довкола Зеленського і довкола його офісу. Оскільки на це були об'єктивні підстави. Президент, він автоматично в нас є, згідно Конституції, верховним головнокомандувачем, і оскільки він дійсно багато робив з точки зору комунікації з західними партнерами, на певні речі просто закривали очі. Давайте так назвемо. І оця концентрація, вона просто з часом почала перетворюватися на монополію.
А дехто навіть говорить про узурпацію власне влади, оскільки повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна триває вже четвертий рік. При цьому десь з 23-го року ситуація деякою мірою стабілізувалася, тобто немає таких викликів, з якими, наприклад, зіткнулася Україна на початку повномасштабної війни, коли вівся наступ на столицю, була там загроза окупації величезної кількості території і так далі. Потім ситуація дещо стабілізувалася, але нічого не змінилося з точки зору продовження цієї концентрації і монополізації влади. І, відповідно, ну, багато українців постали перед цією дилемою, що робити. З одного боку, коли ти критикуєш владу за корупцію, за некомпетентність, ти, ну, фактично підіграєш, ну, наприклад, там, ледь не російській пропаганді. Я розумію, що це дуже так примітивно виглядає, і, звичайно, ніякого прямого зв'язку тут немає, але представники влади якраз подають цю критику як якесь відверте підігравання росіянам. І другий важливий момент, це вже більше характерно для внутрішнього сприйняття українців. Коли вони це роблять, ну, тобто, коли ми критикуємо, ми, ну, деякою мірою боїмося, що це негативно вплине на підтримку України з боку наших іноземних партнерів. Тут дійсно є певна логіка, і вона пов'язана з тим, що, зрозуміло, якщо ми такі речі виносимо на широкий загал, то наші партнери не можуть на це не звертати увагу. І вони, ну, на це будуть якимось чином реагувати, можливо, не надто позитивно. Ми можемо згадати історії про Трампа, про Орбана, про Фіцо, які дуже люблять розказувати про якусь тотальну корупцію в Україні, звичайно, перебільшуючи ті проблеми, які в нас існували і існують, але вони беруть за основу якісь реальні кейси і просто доводять їх до абсурду. І оце теж викликає занепокоєння українців, а чи є нам сенс тоді продовжувати цю критику, якщо нею можуть скористатися, ну, не надто дружні до України, наприклад, там іноземні політики. Це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що Зеленського стало складніше критикувати, як мінімум в останні там, ну, місяця півтора, після славнозвісно, сумнозвісної розмови в овальному кабінеті. Ми пам'ятаємо, що там відбулося, і ми також можемо констатувати, що згідно опитувань, які потім проводилися в Україні різними компаніями, рейтинг довіри до президента дійсно зріс. На Банковій це викликало величезну ейфорію, захоплення, і вони чомусь зміну цього рівня довіри, рейтингу довіри, прирівняли, власне, до президентського рейтингу Зеленського і вважають, що він тепер єдиний безальтернативний кандидат на майбутніх виборах. Хоча отут якраз логіки ніякої немає.
Зріс рівень довіри не конкретно до людини на прізвище Зеленський, а зріс рівень довіри до інституту президента, оскільки в овальному кабінеті відбувся недружній акт, давайте так скажемо, по відношенню не до конкретно Зеленського, а в першу чергу по відношенню до України, яку він представляв і яку він уособлював як глава держави. І, відповідно, українці таким чином, скажімо так, передали певний сигнал тим же американцям, що ми суб'єктні і не треба так з нами поводити, в нас є незалежна держава, ми цю незалежність відстоюємо, ну і її на міжнародній арені, власне, представляє президент. Багато хто з соціологів вказував, власне, на цей феномен, але очевидно, що на Банковій до них не прислухалися, і вони зробили висновки, що це стосується, власне, рівня довіри до Зеленського. Але повірте, як тільки в нас почнеться якась нормальна виборча кампанія, ми побачимо зовсім інші рейтинги, і від тих цифр, які є зараз, нічого не залишиться. Тому що мова буде йти про зовсім інші питання. В матеріалі є багато інших цікавих речей, але я не буду їх детально коментувати по одній простій причині. Вони за великим рахунком відомі вже давно в Україні, і ми про це регулярно достатньо говоримо. Це і про наявність інституту так званих радників, людей, які політично і офіційно ні за що не відповідають, але мають колосальні повноваження. Це і тотальна, спроба монополізувати взагалі інформаційний простір в форматі цього марафону. Хоча вже багато хто з представників, власне, самої влади говорить, що він не виконує взагалі поставлені завдання і давним-давно, ще десь з початку 23-го року, є неефективним. Але ніхто при цьому від нього не збирається відмовлятися. Чому? Тому що це гарний інструмент впливати, ну, як вважають знов-таки на Банковій, на громадську думку, і формувати певні наративи, які безпосередньо будуть вигідні для влади. Тим більше, що цей марафон фінансується з бюджету, і, відповідно, ніхто особисто не вкладається, а гроші, вони, ну, виділяються тією ж Верховною Радою, коли вона, власне, за цей бюджет голосує. При цьому парадокс ситуації, що на телеканалі Рада, який є парламентським телеканалом, наприклад, представники опозиції взагалі не виступають, вони практично там не представлені, ну, як мінімум там з окремих політичних партій, на кшталт Європейської солідарності, але при цьому канал вважається парламентським, тобто він повинен бути трибуною для всіх, власне, хто є в Верховній Раді, але в реальності цього не відбувається, і народні депутати просто не можуть туди попасти. Хоча по закону вони, ну, мають таку можливість і мають таке право, але воно не забезпечується. Ну і багато інших речей можна ще згадати. І от, знаєте, країна дійсно певною мірою знаходиться на цьому роздоріжжі, тому що рівень питань до влади, він, ну, дуже-дуже високий, він навіть зашкалює там в деякі моменти, але поки їх ще бояться озвучувати до кінця для того, щоб не розбити оцю зовнішню підтримку України і не зробити гірше, власне, для держави в цілому. І це насправді велика дуже проблема, яка і психологічно тисне на багатьох громадян України, які змушені в тому числі часто вдаватися до самоцензури, тобто не коментувати певні речі так, якби вони хотіли це робити, оскільки вони розуміють, як це може використати російська пропаганда, або як це можуть використати знов-таки не сильно дружні до України політики, навіть в тих державах, які є партнерами України. І зрозуміло, що так, ну, довго така ситуація вона продовжуватися не може. Тобто рано чи пізно станеться якийсь певний злам, і тут насправді можливо лише два варіанти. Перший варіант, коли суспільство остаточно перестає задавати питання, але мені здається, це точно не випадок України. І друге, це коли, ну, відбувається певний вибух такого соціального характеру. Я не кажу зараз про якісь силові дії, жодним чином, жодним чином. Мова йде просто про вибух питань, вибух претензій, який може закінчитися, наприклад, там і політичною апатією, якимось там тотальним соціальним розшаруванням. Зрозуміло, що це не буде впливати позитивно на єдність всередині країни. Тому тут владі треба робити якісь певні висновки, або, якщо так і надалі така політика буде продовжуватися, чекати на дуже неприємні для себе історії і дуже неприємні для себе наслідки. Ну і ще один дуже важливий момент. Так сталося, що вихід цієї статті, це ж очевидно ніяке, ну не, ну це очевидно, що це ніяка завчасно спланована історія, це таке співпадіння, хоча дуже показове. Чому я кажу, що це не завчасно спланована історія? Бо, як правило, статті подібного штибу в західних медіа готуються дуже довгий період часу, ну там місяць, можливо, навіть більше. Але ця стаття практично вийшла з певною історією всередині країни, яка просто підтвердила багато того, що в цій статті було написано. Я маю на увазі історію з цими санкціями, які були запроваджені проти окремих політиків в Україні і в першу чергу проти Петра Порошенка. Тобто я не кажу зараз про якісь там санкції, які запроваджуються стосовно відверто проросійських політиків, або ті, які там є за межами України, які втікли, які знаходяться там в розшуках і так далі. Ми говоримо зараз про історію з санкціями з Порошенка. Чому? Тому що відбулося судове засідання, і на цьому судовому засіданні ми за великим рахунком отримали прецедент. Суть цього прецеденту полягає в тому, що, по-перше, Рада національної безпеки і оборони фактично переклала відповідальність за ці санкції безпосередньо на президента Зеленського, тобто не забажала брати якусь відповідальність на себе. І історія з цією персоніфікацією, вона, ну, є сама по собі дуже показовою. І другий важливий момент, ми дізналися, виявляється, про те, що існують превентивні санкції, які можна накласти на людину, Для того, щоб, оскільки вона, точніше так, оскільки вона в майбутньому може здійснити якісь дії, які будуть загрожувати національній безпеці. Ну, знаєте, я чому посміхаюся, тому що за такою логікою санкції можна накласти на будь-кого. І взагалі їх треба накладати на всіх народних депутатів в Верховній Раді. Ну, мало ли, що їм там в голову прийде і про що вони там думають. Це абсолютно безглузде з юридичної точки зору рішення, але з іншого боку, воно є страшним, враховуючи якісь політичні наслідки. І враховуючи, що подібні речі превентивного характеру, вони дуже часто характерні якраз для авторитарних або тоталітарних суспільств. Коли влада в цих суспільствах, вона не хоче боротися з наслідками чогось, ну, наприклад, наслідками опозиційної діяльності, а вона знищує, по суті, опозицію наперед, не даючи можливість опозиції навіть про щось заявити і щось зробити. Тобто, ну, відповідно, ти апріорі винний просто через те, що ти представляєш опозиційні якісь політичні сили. Це, очевидно, ні про яку демократію, це, очевидно, дуже загрозлива тенденція, і очевидно, що ця історія буде мати наслідки. І ці наслідки, вони будуть не надто приємними для України. Ну, по-перше, я переконаний, що цю історію так чи інакше використають проти України знов-таки певні недружні політики. Вони її розкрутять, вони її викривлять, вони, зрозуміло, візьмуть тільки те, що їм потрібно, і прив'яжуть це взагалі до російсько-української війни, але вони цим скористаються, тому що влада дала таку можливість, і оскільки ці країни, вони вважаються демократичними, ну, та ж Угорщина, там ще деякі інші, вони будуть цим маніпулювати і будуть казати, що, дивіться, українці роблять фактично те, що роблять, наприклад, в Російській Федерації, коли там превентивно знищують або обмежують права опозиції. І другий момент, ця історія може катастрофічно вдарити по нашій європейській інтеграції, оскільки питання гармонізації українського і європейського законодавства, питання верховенства права, вони є ключовими, власне, в цій інтеграції, то говорити про ну, те, що це якось нам, знаєте, пройде непоміченим, ну, абсолютно не варто. На це звернуть увагу, тим більше, що навіть на це засідання прийшло дуже багато представників різних посольств. Вони з перших вуст побачили, що там відбувається. Вони побачили, що до лідера опозиції немає жодних конкретних зауважень, жодних конкретних претензій і жодних конкретних звинувачень. Є якась дуже ну, незрозуміла історія, де всі перекладають відповідальність один на одного зі сторони влади, і де не можуть навести ну, якихось мінімально логічних пояснень, чому ж санкції запроваджені проти громадянина України, який нікуди не виїжджає, нікуди не тікає і є одним з найбільших донорів Збройних сил України. Тобто входить в трійку найбільших донорів і витрачає власні кошти, величезні власні кошти для того, щоб підтримувати Україну в протистоянні з агресивною Російською Федерацією. Очевидно, що всі ці люди, які були там присутні, вони все це опишуть, вони все це запишуть, вони все це передадуть своїм урядам. Якою буде реакція урядів? Оце найцікавіше питання на сьогоднішній день. Але я більш ніж переконаний, що вони не будуть це ігнорувати, і спочатку на рівні певних попереджень, певних таких заяв почне розвиватися ситуація, а далі, можливо, це питання будуть вже розглядати в безпосередній прив'язці до європейської інтеграції України. Тільки прив'язка ця буде не дуже позитивна для країни. Отак от часто стається, коли заради якихось особистісних амбіцій або якихось незрозумілих особистісних образ ви ставите під сумнів майбутнє цілої країни. Я хочу нагадати, що колись одна людина, вона вже так зробила. І прізвище цієї людини було Янукович. Де він зараз знаходиться і в якому статусі він зараз перебуває, я думаю, зайвий раз пояснювати не потрібно. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтеся на канал «Цинічна політика», ставте вподобайки, репости і до зустрічі. Слава Україні!